Парламентарі від «Батьківщини» випередили регіоналів за кількістю законодавчих ініціатив. Загалом у листопаді нардепи зареєстрували 269 законопроектів та проектів постанов, 87 з яких авторства депутатів від «Батьківщини». Нардепи від Партії регіонів подали 74 документи. Підсумки законотворчості підбили у громадській мережі «Опора». За результатами моніторингу «Батьківщині» цікавилися, зокрема, економікою та правосуддям і боролися з корупцією. Серед ініціатив опозиціонерів спроба навести лад у розподілі держсубвенцій, а також пропозиції відмовитися від розрахунку векселями і зробити пам'ятник Леніну частиною резервів НБУ. А от регіонали вболівали за збільшення податку на сільськогосподарські землі і хотіли заборонити рекламу на автошляхах. Серед особливих ініціатив Партії регіонів – легалізація на рік тіньових доходів українських підприємців, зменшення кількості податків і зборів та забезпечення прозорості у фінансуванні політичних партій. Депутати ВО «Свобода», Комуністичної партії України та партії «Удар» зареєстрували у парламенті 22, 17 і 10 законодавчих ініціатив відповідно. Свободівці, серед іншого, запропонували заборонити комуністичну ідеологію в Україні і урізати нардепам зарплати.